Доброго дня, мої любі. Приїхала на район, ну на другий, <laughs> на Карловку. Душову кабінку міняємо. Мамі подарок робимо. В ту важко залазити. Так рішили на день народження зробити їй сюрприз, мої дорогенькі. Так, от таке діло. Магазин «Що хотіс». Любий вибор, мої любі. Та й в нас на районі, ну тут більше. Приїхали по душову до нас, та там під закос тільки. А тут хорошо вже є. Ще й привезуть. Любий каприз за наші деньги. Це відео включила.
Нічого страшного. Заїжджайте в магазин «Капітошка», Карлівка.
Почаще. Я заїхала в Орічки по комбінезончик.
Дитячий магазин «Капітошка», Карлівка, заїжджайте.
Красивенький взялась, такий розовенький.
Все, всім пока.
Приїхали. Дякую, що привезли.
Да.
Всіх благ, щасливої дороги, по дорога така, єлі доїхали на Карлівку сюди по коліна ями. Туди їхали через Красногородський, то по котісь. Так, все. Ми й прицеп брали самим привезти, а подумали, скло поб'єм. Не захотіли. Та ще взяли ось під котел на квартиру новий. Як він називається?
Житомир.
Житомир, а як називається цей?
Газовий котел.
А, газовий котел. Бо в нас потік. Треба ставити. І саме треба, мої любі. Так, тортик мамі взяла, душову кабінку мамі на подарок взяли купатися. Так, Джонька бігають, зустрічають мене. Да. Ось, привезли. Кабінка. Та вона така з вошиних шкур. А стоїть, мама рідна. За скільки взяли? 15 тисяч. Було за 17, так мені хуже. Взяли таку з підставочкою. Ой, яка я, така й буде. Ось яка величезна в нас. Бачите, не хочемо. А бачите, підйом який. Залазити не залізеш. Височенна така, що мати рідна. Да наш іменинник прийшов. Мамуня, ну.
Роздивляюся, та щось на голові вітер віяв.
Та нічого. Душову кабінку тобі подарила з купою.
Та він уже розібрав, Ігор, дивлюсь. Уже дірка до того. Ото така щастя, сідаю. Бабуся собі придбалась.
Десь заховала конячок, принесла.
Заховала.
Казала, лікерчик, лікерчик.
Нічого, сьогодні з конячку почну.
Наташа встала з внучкою моєю маленькою Варварою, Варічкою, сонечком.
Приїхали бабусю.
Уже повечеряла, йдуть.
Чуєш, бабусю
А бабуся заходить. Сіда. Наготовила, дивіться, а торт солодкий ж.
Беріть же.
Хорошо, щас.
Ігорьок.
Всі пішли на перекур, а ми з мамкою сидимо. Да?
А я вийшла, а воно вже курить.
А Людочка на гренку, кажуть, нельзя малим, нельзя. Та що там нельзя? Желатин.
Та як
Вредного нема нічого, желатин для кісток хорош.
Любить воно його. Чи ж вона любить його? Ото таке.
Рибку запікала, приїхали ото бігом з Карлівки, так я рибку запекла, Катюшка картошки жарили, нарізали он бігом копченості ще в морозилці лежать. І бігом всяка така бутербродики, піцка.
Та голодні не живем, перечитуєш. Чи ж голодні не живем, спасибі Богу, що є все. Ото таке.
Та ну інтересно ж будуть питати, а що ви готовили, а що ви готовили? Я зразу лучше скажу, чим потім.
Та нічого.
Мамі цвіточки надарили, Наталочка привезла, які красиві. Понадарювали. І в кухні там стоять у мами. Вітали 86 років. Мама, духом мені не падай, кріпись до того року ще, щоб мені.
Та кріплюсь, кріплюсь, та ноги отказують щось.
Будуть писати, гуляєте та гуляєте. Гуляєм, бо хто, значить, до того року доживем.
Та гуляємо.
Та як ми гуляємо, самі свої.
Та, а саме свої.
Як мої подружки там за мене заступаються, а як вони гуляють? Не в ресторані ж. Дома самі свої сіли та й гуляємо.
Ну, а як?
Повечеряємо та й після.
Удмітем же Та й. Чи ж удмітем же та й.
Да.
Чи ж. Ото тобі таке.
Здоров'я, мамо, тобі.
Да.
Здоров'я і ще раз здоров'я.
Та мені мала вуха то попускубла.
А я з утра ж тебе.
Та й ти скубло. І Котя йоша лежала, вона вділа.
Усі, мамочку, любимо дуже.
А мала так попотягала. Ото таке.
Ото такі справи, мої дорогенькі. Фу, жарко натопили.
Ага.
Як дровами так. Та вечором ще, думаю, і шашлик жарити, і ковбаску. <laughs> Молодіж.
О, Коти.
Ой. Так, що, Люда? Люда в нас вишиванки, красавиця, Люда.
На то.
А ну до бабусі глянь.
Оце ж бери.
Не хоче. А ну, де Наталочка?
А ну, Витерти ж його.
Де Наталочка ось іде? Наталочка до бабусі приїхала теж.
Бабулечка, щастячка, здоров'ячка.
На многії літа.
Та, може, дасть Бог, ша літо подойдет, оживу. Ша пойду по промислах.
Ой, мамо, я тобі ще ж і цепочку з хрестиком, ту серебряну теж купила.
Ото
ще одну. Та то в тебе таке воно.
Та нічого.
Згубила, було в мами серебро, вона десь загубила. А то вона наділа таке, всяке, негоже.
Ну,
Алергія від нього на шиї.
А на що воно?
Одні гості випроводили, другі приїхали.
Другі приїхали, бабушку поздравить, конечно.
Бабушку, Боже, цвіти які, мама, тобі. Це ти сьогодні вся в цвітах.
Колір, диви, якраз співпадає з її кофтою.
Під кофту тобі. Це ти, мабуть, бачив, як я викладала.
Ні, не бачив, я не бачив, просто заїхав, сподобалися ці квіти, думаю, по-любому бабушці понравляться.
Давай поставлю вам. Так, я стол уже перемила тут.
То щас.
Хочу.
Колюх, присаджуйся.
Шашлик жориться, сосиски жоряться. Не сосиски, ковбаски робила. Так, самі цвіти, мама.
Там Ігорюк собирає.
Нехай пофотографірую маму.
Мало.
Ні, я Люду приспала, йди там, ти мультфільм хочеш дивитися чи що?
Та хочу.
Біжи, лягай там.
Ага. Коля, а іди сюди на минутку.
Іди, папку гука, Коль.
Я хочу.
Тут в кармані.
Ігор уже поставив їй душу, стару викинув, а вже поставив.
Та Ігор там що? Це невеличка.
Хороша. Та то гайдорня.
А, воно велике й не нужно.
та то ж раніше Катюша і Наташа як ляжуть, до утра купаються вдвох. А це, ну, не нужне воно дуже. Люди ми он залізну купили, внесем, воно там в галереї у нас прохладно.
Та воно більше й міста Чуєш, більше й міста.
А літом на дворі в великій ванна в нас є. Так що не нужно.
Ото тобі.
Тобі оце якраз ти кажеш, не сплю, не хочеться спати ночі. Будеш гуляти, мамо, до утра.
І оце гуляю.
<laughs> З нами.
А, та в кухні розтопила ж. Чи ж розтопила в кухні?
А в нас уже холодно.
А я піду щас зажарку на картошку зроблю.
Цуценята з кавучок.
А я кондиціонер включу, як буде прохладно.
Цуценята, видно, мерзли.
Морозу нема. Та в мене й до морозу він до 20 градусів. До 15-20.
Ото
Що ти? Я перемила миски, прибрала. Так картошку поставила, варим, <laughs> то жорила, це варено. Та Вовка теж з роботи. Кум. Люди. Так, ти виносиш капусту, свіжу насип.
Ой,
Бо вона постояла і вже, он, бач, порижів. Салат робили з капусти, огірок та помідор. Так, всі, мамо, тебе вітають, там пишуть: здоров'я, здоров'я тобі.
Вітають усі, спасибі.
Люблять.
Здоров'я всім. Та аби мирне небо було.
Здоров'я, здоров'я прежде всього.
Та й здоров'я нужно, та воно все нужно.
І ж воно все нужне, як подумаєш.
Так, Питайте, гіпс зняли вам, я його сама зняла, мої любі. А ногу тягне, не втерплю. Уколи колю й таблетки. Воно ще не зрослося, а я ж оце не втерплю.
Та ото ж не втерпи, та то Цілий же день ходить, хіба ж його постіжимо.
Дебульою, і оце так, оце. Ну, коли колю, обезболюю, то терпімо ще. Ну, як бува, це зімкне, то не втерплю, аж В піт киде.
Та отож. Ти що тож?
Ну нічого, зростеться, духом не падай.
Зростеться, то ж аби Або полажала.
Так, піду до молодіжі. І сама молодію, мамо.
То ж ніколи.
І ми з тобою молодіємо з ними, да?
І ми молодіємо. Ой, Боже.
Мамо, вип'ю за твоє здоров'я.
Ага.
Вип'ємо всі. О, бабі впевнено. Примочила.
Поцокалася.
Щоб мамочка жила ще до 100 років і більше.
Та так і думаю, 101 год.
101 год.
Ото таке.
Давай, мамо.
Ага.
Здоров'я тобі бажаю, здоров'я і ще раз здоров'я. І ніколи щоб не падала духом.
І мирного неба.
І мирного неба над головою, і всіх нас підтримувала. Бо без тебе нам нікуди. Ми тебе любимо всі. Так що тобі щастя, здоров'я.
Командира йо.
Без командира рота гине.
Да.
Що ж, а ось Людочка у нас сьогодні, україночка. Красавиця яка, торт уже верхушку. О, ну, смак. Добре.
Налило бабі палену всі трохи.
<laughs> Поздравила тебе.
Поздравила. І ревуть.
Нехай їсть.
Нехай бабуся тобі, диви, як ріже. Вон бабуся тобі.
Так, в кругу сім'ї відмічаємо, бо хто знає, чи до того року доживемо ще.
Та хай Бог милує.
Доживемо, мамо?
Доживем, що ти пугаєш.
Буде все хорошо.
Буде все хорошо.
Ворічка відпочиває, будете писати, де внучечка Ворічка відпочиває. Заморилась, всі чукикали на руках, і бабуля попоньончила.
Ага.
Маненьке.
Та вже росте.
Да, що не день і більше.
Вже піднімається. Тепер діти атомні. 2 місяці вже.
Так що, мамо, за тебе. І в кого моїх друзів сьогодні теж іменини там багатьох є. Так що вам, мої любимі, теж здоров'я, здоров'я і мирного неба над головою, щоб все було в ажурі. Я вас люблю, бабу цокаться, отак. Щастя вам, мої любі.